Перевізники, з якими Черкаська міська рада розірвала угоди, продовжують відправляти свої автобуси у рейси. Маршрутки не завжди відповідають технічним вимогам, їздять без валідаторів, ба більше, люди, які користуються їхніми послугами, самі несуть за себе відповідальність у разі ДТП, повідомляє видання «Вичерпно». Аби боротися із нелегальними перевізниками, представники міської влади разом з патрульною поліцією та Укртрансбезпекою проводять рейди. За їхніми результатами, зокрема, складено акти на приватного перевізника «ЕЛІТ-ТРАНС» та ЧЕРКАСЬКЕ АТП 17127 за відсутність договору, а також на автобуси, у яких виявили технічні несправності. Нагадаємо, міська рада розірвала договори із перевізниками, які обслуговували маршрути номер 4, 5, 7 та 22 за те, що вони відмовилися встановлювати валідатори.